Кафедра наша відрізняється тим, що ми такі мультидисциплінарні. У нас дуже багато різних спеціалістів, які зацікавлені роботою сімейного лікаря. У нас є і невропатологи, у нас кардіолог є, у нас гематолог є, у нас також і гінеколог, да, дерматолог обов'язково є, хірургія є. Тобто ми багатопрофільні такі маємо напрями. Особливості нашої медицини – це те, що ми навчаємо. От у нас є тут навіть портативний датчик, да, ультразвуковий, де ми навчаємо уже наших слухачів, да, студентів для того, щоб вони могли вже виявити якийсь там невідкладний стан. Можемо оглянути щитоподібну залозу, ми можемо оглянути і лор органів, і уші, і нос. І у нас тут же знаходиться офтальмоскоп. Ми правильно навчаємо проводити виміряння артеріального тиску. Вот такі от напрямки основні, ми цим і займаємося. Так? Все, дякую вам.